Команда смілянських тенісистів «Клуб Енергія дві тисячі двадцять три» будинку дитячої та юнацької творчості успішно виступила у першому турі чемпіонату України дитячої ліги. Змагалися юні спортсмени дві тисячі десятого року народження. Третє призове місце посіли Андрій Шевцов зі Сміли, Владислав Дуденченко із Кременчука та Олег Дуленчук із Косова. Вони виступили у складі збірної команди «Енергія Сміла Кременчук Косів». Сміляни Кіріл Рева, Денис Береза та Олександр Нагорний грали у складі команди «Клуб Енергія дві тисячі двадцять три» і серед двадцяти восьми команд посіли вісімнадцяте місце. Тренер смілянських тенісистів Світлана Цьома подякувала управлінню освіти, молоді та спорту, відділу молоді та спорту за підтримку у фінансуванні змагань, а також зазначила, що дитяча ліга дозволяє спортсменам грати сильно та сміливо.